Тож давайте ставитися одне до одного з порозумінням, любов'ю і повагою. Добрий день!
Добре здоров'я.
Радий вас бачити.
Добре, я вас так.
Я дивлюся, у вас така розкладочка, ви до овочів, фруктів відноситеся ніби до своїх діток, так?
Так і надо.
<laughs> Зараз завітаємо в критий ринок, поспілкуємося, запитаємо, скільки коштує сало, м'ясо.
Грудня, грудня мені буде вісімдесят п'ять років.
От бачите, який поважний вік. Ну, слава Богу, дай Боже вам здоров'ячка.
Дякую.
Да, що ви за салом чи за м'ясом прийшли?
Я прийшла за м'ясом, щоб зробити трошки ковбаски домашньої.
Угу, угу.
Дуже порадувати треба себе.
Так, порадувати себе треба, так, так.
Хоч один раз в рік.
Скільки таке коштує м'ясо? двісті п'ятдесят, так? двісті, друзі, двісті двадцять. Будь ласка, приходьте, вибирайте. А сал... Вітаю вас на каналі Київ у кадрі. Сьогодні ми завітали до одного з найколоритніших місць на лівому березі Києва, ринок Юність. Пройдемося разом його вуличками, дізнаємося актуальні ціни на сало, м'ясо, овочі, фрукти, хліб та молоко. Поспілкуємося з продавцями, посміхнемося, отримаємо гарний настрій і просто добре проведемо час. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Ваша активність для нас дуже важлива. Бажаю всім приємного перегляду. Друзі, ми зараз на ринку Юність прямуємо до нашої доброї знайомої. У житті нам можуть траплятися різні люди. Хтось подобається більше, хтось подобається менше. Але кожен із нас по-своєму цінний і добрий. І якщо хтось інколи виходить за межі дозволеного, це значить, що є свої причини, своя історія та свої обставини. Тож давайте ставитися одне до одного з порозумінням, любов'ю і повагою. Добрий день!
Добре здоров'я.
Радий вас бачити.
Добре, я вас так.
Я дивлюся, у вас така розкладочка, ви до овочів, фруктів відноситеся ніби до своїх діток, так?
Так і надо.
<laughs> Дивіться, друзі, як з любов'ю людина все порозкладала. Все, томат до томату, огірочок до огірочка, мор- морква до моркви. Все охайненько, все гарно. Підкажіть, будь ласка, сьогодні актуальні соленості, так як зима.
Солони сто двадцять, сто двадцять, сто п'ятдесят, морква сто п'ятдесят, салатики сто п'ятдесят, помідори сто двадцять, квашена сто двадцять, грибочки по сто, двісті гривень за кілограм.
Скільки? сто п'ятдесят. сто п'ятдесят томати. сто двадцять е, грибочки. двісті гривень за кілограм, так.
Так, так, так.
А баклажанчик?
Баклажанчики тридцять п'ять за сто грам.
тридцять п'ять за сто грам, друзі. Подивіться, огірочки, будь ласка, підкажіть.
Огірочки сто двадцять і сто гривень, не більше і сто.
сто двадцять за кілограм і сто є. Так, а вушка?
А вушка свині получається двісті, триста п'ятдесят за кіл, за кілограм.
триста п'ятдесят гривень за кілограм, будь ласочка.
триста п'ятдесят, да. Кальмари мідії по п'ятсот.
Кальмари мідії по п'ятсот гривень за кілограм.
Угу. Ну, а так все, як і обично.
Так.
Зелень по двадцять.
Друзі, для чоловіків петрушка дуже корисна, тому, будь ласка, приходьте, дивіться, яка зелена.
А для жінок укропчик.
А для, для жінок окропчик, так. Пучок двадцять гривень. Так, томати, будь ласка, підкажіть.
двадцять, да. сто п'ятдесят, сто сорок, так, да.
сто п'ятдесят, сто сорок. Так, і огірочок свіжий.
Огірочки сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят. Це ви даєте ко-, пробувати, так?
Да, да, обязательно.
О, супер.
Орудие труда.
Яка ви молодець. Так, нам, будь ласка, бурячок на український борщ.
Бурячок по сорок п'ять, цибулька сорок п'ять, морква сорок п'ять.
По сорок п'ять, цибулька сорок п'ять, морква сорок п'ять і картопелька
І картопелька тридцять п'ять, тридцять.
тридцять п'ять тридцять. І обов'язково зараз, друзі, зима. Треба вітамінки коштувати. Скільки яблучка коштують?
Яблучка п'ятдесят гривень, грушка теж п'ятдесят.
п'ятдесят гривень.
Да, домашня.
А грушку покажіть нам де.
То грушка дальшенько, там вон, біля холодильника.
Ага. Грушка, будь ласка, друзі.
Бабара, варене яблуко п'ятдесят.
Також п'ятдесят гривень. Так. Ось, друзі. Така розкладочка.
Все приємлеме.
Що побажаєте нашим глядачам?
Тільки здоров'ячка, благополуччя, безсвіше, що ну все, все, що кожна людинка бажає, те, що воно хай збувається бистріше.
Хай збувається, так, так. Пе-, саме перше це здоров'я, так?
Бистріше. Да, да, да.
Е, щоб Божа благодать була і щоб закінчився, закінчилася вже війна.
Боже. Оце про це навіть мови немає. Це треба так швидко зробити це все.
Так, так. Так. Щиро дякую, гарного дня, гарних продажів.
Я вам
Будьте здорові.
всього найкращого теж вам.
Дякую. Зараз, друзі, перейдемо в рибний відділ, запитаємо, скільки коштує свіжа риба. Ось, будь ласка, перед нами гарна розкладочка. Подивіться, навіть жива риба, карасі, щука, стейчки, будь ласка, в пропозиції. Зараз підійдемо до наших друзів. Доброго дня, пани.
Доброго дня.
Як настрій?
Робочий.
Все, все добре, так?
Зінгер продав був?
<laughs> Що, підскажіть, будь ласка, червона риба скільки коштує?
сімсот п'ятдесят.
сімсот п'ятдесят. Друзі, тут завжди свіжа рибка, приємно пахне. Е, хлопці дуже акуратні, все витирають, все вимивають. Коробчуки свіжі, будь ласка, підкажіть.
сто сімдесят.
сто сімдесят, так, за кілограм, а карасик?
сто тридцять.
сто тридцять, подивіться, свіженький, навіть ще дихає. Тому приходьте, вибирайте, великий асортимент. Гарного дня, гарних продажів. Пока-пока.
Там на бутилках кульочок з однією групою.
Можна придбати хамсу, дуже смачна, двісті сорок гривень. Також скумбрія свіженька, двісті п'ятдесят, сто п'ятдесят. Хек молодий, молочний, аргентинка сто шістдесят. Зайчик сочний без кісток двісті десять, тріска без шелухи, суха заморозка двісті десять гривень, ставридка сто п'ятдесят, животик сто сімдесят, матіас двісті вісімдесят. Тут завжди свіжа рибка, друзі, приходьте, вибирайте на будь-який смак. Асортимент великий.
Зараз завітаємо в критий ринок, поспілкуємося, запитаємо, скільки коштує сало, м'ясо, ковбасні вироби. В критому ринку завжди шумно, як у вулику. Багато людей. Великий асортимент м'ясних виробів, бекончик двісті тридцять гривень за кілограм. Домашня на дровах двісті п'ятдесят, паштет запечений двісті шістдесят, краківська за кілограм сто дев'яносто п'ять, ребро на дровах триста двадцять, сало на дровах двісті п'ятдесят за кілограм, домашнє запечене чотириста двадцять гривень за кілограм.
Телячі, дивіться ще. Там
Багато людей сьогодні вибирають сало, м'ясо, ковбасу. Буженінка запечена триста дев'яносто гривень, куреєчка триста двадцять, мармурова салямі двісті вісімдесят, дворянська та ж сама ціна, вавилонська. Сири в асортименті гауда чотириста двадцять, трюфель Голландія дев'ятсот гривень за кілограм, шостка Україна чотириста гривень за кілограм, королівський чотириста гривень, джугас п'ятсот гривень сироп, кров'яночка домашня сто вісімдесят гривень за кілограм. Будь ласка, для нашого друга з Японії, подивіться, яка вона смачна. Сало по-венгерськи двісті п'ятдесят гривень. Сало на дровах двісті п'ятдесят гривень. Ковбаска на дровах?
Смачне, тільки що брала сало.
Серйозно, да?
Угу.
Дякую.
Да, да. Таке, знаєте, як ото більш домашнє підходить.
Це воно, оце сало, так, більш домашнє?
Точно. Оце воно, ось сьогодні.
А, ось, ось.
Мені тільки що декось кусочки вони відрізали, дуже добре.
Ага. Вам сподобалось, так?
Да, да.
Дякую вам, дякую. Дуже цікаво. Бачите, навіть покупець прокоментувала. Гарного дня вам.
Да, спасибі вам теж.
Дякую. Зараз завітаємо в м'ясний відділ, запитаємо, скільки коштує сало, м'ясо. Ось так тут шумно. Завжди, друзі, подивіться, люди стоять, вибирають м'ясні вироби. Ось наше українське сало. Смачнюще, ароматне. Добрий день. Радий вас бачити.
Я теж рада вас.
Підкажіть, будь ласка, скільки сало коштує?
Сало по триста гривень, по триста, триста гривень.
По триста гривень за кілограм. Так.
Таке п'ятсот гривень йде, п'ятсот.
З прослоєчкою п'ятсот гривень. Так, на шашлик м'ясо королівське по триста двадцять.
На шашличок по триста двадцять кусочки, остальне двісті п'ятдесят м'ясо.
Так, а звич двісті п'ятдесят гривень, так?
Ребро двісті п'ятдесят кусочок
двісті п'ятдесят ребро, язичок.
Язичок сто п'ятдесят, філеєчка по триста двадцять.
Філеєчка триста двадцять, язичок сто п'ятдесят,
Биточок двісті сімдесят, двісті п'ятдесят.
двісті сімдесят, двісті п'ятдесят биточок.
Що, будемо пробувати щось сьогодні?
Друзі, свіжачок, ні, дякую, дякую вам.
Чого? Давайте щось попробуємо.
Дасте попробувати?
А як же?
Зараз, друзі, прокоментую. Дивіться, який кусень сала. Ммм. Це ви з цього кусочка дали, так?
Угу.
Скільки коштує?
По триста гривень.
Дуже смачне. Відчувається соленість присутня.
Да?
Да? Дякую. Да, наш підписник. Дякую, добрий день. Угу.
Давайте ви попробуйте сало.
Ось іде процес покупки. Добрий день.
Добре, а ну на тебе.
Сало, м'ясо хочеться, так?
Треба.
Хочеться?
Треба на, на, на Новий рік.
Треба, треба, так.
На, а в мене день народження дев'ятого грудня, грудня мені буде вісімдесят п'ять років.
Коли? От бачите, який поважний вік. Ну, слава Богу, дай Боже вам здоров'ячка.
Дякую.
Да, що ви за салом чи за м'ясом прийшли?
Я прийшла за м'ясом, щоб зробити трошки ковбаски домашньої.
Угу, угу.
Дуже порадувати треба себе.
Так, порадувати себе треба, так, так.
Хоч один раз в рік.
Хоч один раз в рік. Так. Ось, друзі, друзі, свіжачок такий. По двісті п'ятдесят, двісті сімдесят гривень. Реберця. А ви завжди сюди приходите, тут купляєте?
Ні.
Ні?
Один раз в рік.
Один раз в рік приходите.
Да. На Новий рік, коли.
Угу.
І все.
І все. Я зрозумів. Ну, будьте здорові, гарного дня вам.
Дякую вам теж.
Да.
Дякую.
Дякую. Смакота не передати словами.
двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят, двісті сорок, свининочка.
Лопаточка двісті сорок. Ошийочок триста.
Ошийчик триста на шашличок.
Да, супер ідеальний.
Так.
Почеревочка триста.
триста.
Сало таке красиве триста і двісті п'ятдесят, і двісті.
триста, двісті п'ятдесят і навіть двісті є.
Да, да, тоненька, хороша, ідеальна, молоденька двісті.
Так, тоненьке, солоненьке, смачненьке.
Да, да.
І ціна помірна. А реберця?
Да, нормально. Реберечко двісті п'ятдесят.
Так, і ніжки.
Поляшечка сто гривень.
Галяшечка сто гривень, будь ласка, двісті п'ятдесят. Все свіже.
Да, все ідеально.
Друзі, можна приходити, вибирати. Я, наприклад, я, наприклад, придбав би, якщо чесно,
Сало, а ну йдіть попробуйте сало це добре. Беріть, беріть, дуже добре сало, дуже добре.
м-м, мені на вигляд це сподобалось салко.
А, да, а ну попробуйте.
Скільки воно коштує?
Таке двісті гривень дам.
двісті гривень.
Да, таке тоненьке, крижочки такі.
Якщо чесно, то мені більше це подобається.
Да? Дякую.
Так, все, гарного дня, будьте здорові.
Добрий день. Друзі, ось тут завжди свіже сало, м'ясо, дуже гарна пропозиція, ароматний свіжачок. Будь ласка, підкажіть, скільки таке коштує м'ясо?
двісті двадцять.
двісті п'ятдесят, так?
двадцять.
двісті, друзі, двісті двадцять. Будь ласка, приходьте, вибирайте. А салко? Ось таке.
Ну, салко це вже тоненьке, це вже не хочу я рекламувати, воно вже в мене тонке сталося, тонке вже, тонке.
Ну, давайте, давайте таке прорекламуємо. Скільки вам?
двісті п'ятдесят,
двісті п'ятдесят, так? Друзі, рекомендую, завітайте обов'язково на шашличок м'ясо скільки коштує?
двісті вісім.
двісті вісімдесят. Всього гарного дня, гарних продажів вам. Да, до побачення. Зараз підійдемо до нашої доброї знайомої. Поспілкуємося, запитаємо, скільки коштує київська ковбаска, молочна продукція. Добрий день, пані.
Добре.
Раді вас вітати, бачити.
Навзаєм. Все добре?
Як? Так, так. Як у вас настрій? Все гаразд, так?
Все хорошо. Да, да, да.
Друзі, маханчик, конинка двісті шістдесят, без сала сімсот п'ятдесят, вухо варене копчене двісті сорок гривень. Також є пропозиції сири на будь-який смак, бринза, бринза двісті двадцять п'ять, сир королівський триста, пожитник чотириста, добродар п'ятсот, труфель дев'ятсот, старий е, олендер шістсот гривень. Також великий асортимент м'ясних виробів, лікарська любительська по двісті, русанівська двісті тридцять, бекончик двісті тридцять, краківська сто дев'яносто п'ять, ковбаса домашня триста двадцять гривень. Київська в пропозиції триста п'ятдесят, дворянська двісті вісімдесят, шиночка та ж сама ціна, зельц двісті двадцять п'ять, куряча смачна двісті п'ятдесят. Ну і кров'яночка, звичайно, домашня, смачна, сто вісімдесят гривень. Сало копчене двісті п'ятдесят. Ось ми вас і піймали. Що побажаєте нашим глядачам?
Гарного, тихого, мирного дня.
Все, щиро дякую. І ще один, один маленький секретик розкрийте, що сьогодні найбільше кияни купляють.
Все потрошки.
Все потрошку, так?
Все потрошки.
А у вас є такі клієнти, які, наприклад, приходять там кожен раз і купляє один і той самий вид ковбаси чи сиру? Є такі, так?
Є і дуже багато.
Ну, наприклад, яку із запропонованих от сьогодні прийшла людина і придбала, розкажіть нам.
Ну, ось зараз постійно прийшов бастурма армянська.
Постоянний клієнт постійний, так? Бастурму купляє, так, у вас? Ага. Ну, дуже цікаво, бачите, друзі. Ось великий асортимент, все свіженьке, люди приходять постійно. Ось, наприклад, сьогодні клієнт бастурма. І скільки разів він раз в тиждень приходить людина? Так? Один раз в тиждень. Все, щиро дякую, гарного дня. Пока-пока.
В критому ринку також є пропозиції овочі, фрукти, бананчики вісімдесят гривень, томати сто п'ятдесят, хурма сто двадцять, виноградик сто, лимончик сто п'ятдесят, мандаринка сто сімдесят, сто двадцять, сто двадцять, ківі в пропозиції, грушка сто тридцять, виноградик крупний сто п'ятдесят, кишмиш сто сімдесят, Молдова сто, сливка сто гривень, гранатик двісті, яблучка в асортименті по шістдесят гривень. Все смачне, все свіже. Добрий день. Приходьте, друзі, вибирайте. Великий асортимент. Чемпіон шістдесят гривень, Голден сімдесят, Горець та ж сама ціна, Алігольд, Фуджі сімдесят, Горець п'ятдесят, Симиренка шістдесят гривень, Фуджі сімдесят. Великий асортимент овочів, фруктів. Навіть в пропозиції є гранатовий сок. нуль п'ять літри свіжий гранатовий сок вісімдесят гривень. Апельсинчик Іспанія сто гривень, гранат сто сімдесят, супер апельсин вісімдесят п'ять, голден яблучка сорок гривень, дуже гарні на вигляд. Грибочки в пропозиції вісімдесят, сімдесят п'ять, чемпіон по тридцять гривень, хурма сто тридцять, сто сорок, сто двадцять, мандаринка вісімдесят п'ять, сімдесят п'ять, гранат. Ось, будь ласка, зараз йде процес придбання. Грушка Бера сімдесят п'ять. Добрий день. Грушка Бера п'ятдесят п'ять, сімдесят п'ять. Так, не давіть, ми не чіпаємо руками. Кишмиш сто сімдесят. Кардинальчик, подивіться, який красень сто шістдесят. Молдова, Україна вісімдесят, сливочка п'ятдесят. Добрий день. О, радий вас бачити. Найкращим людям. Друзі, завжди приємно підійти до цього продавця, поспілкуватися. Від нього, як кажуть, віє добром і позитивом. Ну, а головне, приємно з ним поспілкуватися і отримати гарний настрій. Том, е, томати сто тридцять гривень, сто тридцять, огірочки сто двадцять, сливка. Азербайджанський гранат.
У мене батько в Азербайджані служив. Говорить, що азербайджанці дуже позитивні люди, дуже порядні люди. Е, в них присутній культ батька. Вони поважають старших. <laughs> Так, так, так. Тому в мене тільки одні позитивні, як сказати, емоції від того, що мені батько розповідав. Все, бажаю вам гарного дня, гарних продажів.
Удачі вам.
Да, будьте здорові.
Удачі вам.
Ми. На юності можна придбати завжди свіжі солодощі. Подивіться, навіть в упаковочках вже з самого раночку розібрали. Це у нас що за солодощі? Смаколики.
Наполеон.
Наполеончик, так? Е, можна придбати шоколадні цукерочки, зефірчик, можна придбати печиво. А ще ось дуже приємній жінці можна замовити смачну кавку, попити. Скільки кава коштує американо?
двадцять п'ять.
двадцять п'ять гривень, ось, будь ласка. Скажіть, такі вироби скільки за кілограм?
Казінаки.
Казінак скільки за кілограм?
Там пів кіло.
Так, сімдесят гривень, так?
Кілограм, кілограм сто тридцять.
Кілограм сто тридцять гривень. Тому приходьте, будь ласка, це біля входу в рибний відділ. Вибирайте, купляйте все свіженьке, все смачненьке. Гарного дня, гарних продажів. Скільки років, скільки зим. Добрий день, пане Сергію.
Дня, пане Віталію.
Ви, вас не залишає думка відвідати барахолку «Юність», так?
Так, так, так.
Да.
Це, це вже хвороба, хвороба, хвороба вже.
Це як святе. Так, так. Не вистачає двох днів на Почайні, так треба піти до дівчат, поспілкуватися, до Наталії, так? До Галини, подивитися. Так, так. Ну, це вже, це вже добре.
Потом.
Е, Я скажу вам більше.
Не ображайтеся, добре?
Э, да, э, э, я пирожки с горохом.
Замовили. Да.
Я уже все.
Вже готово.
Спасибо. Видите, как
Пані Наталочка, доброго дня.
Доброго дня вам.
Раді вас бачити. Завжди свіжі пиріжечки можна придбати, обідики можна на будь-який смак.
Я вам скажу більше, у нас відкрилося кафе ось за мною. Моє кафе для вас, для вас, гостей.
Серйозно?
Так, вам тепер буде те, звичайно, тепло буде, зручно.
Так ви нас запрошуєте відвідати? Так. Вау, вау.
Ідіть туди, подивіться, познімайте, щоб люди знали.
Обов'язково зараз завітаємо, друзі. Але перш ніж піти в кав'ярню, ось подивіться, який кавоапарат. Я просто в шоці. Наскільки смачна кава.
мене ще раз треба, е, е, бо я так здорово пос- постарів, що себе не взнаю.
Так. Та ви молодий, дивлюся, такий хлопець.
Ну, сьогодні в зеркало подивився, так мені не дуже й понравилось.
Скільки вам? вісімнадцять плюс?
Да, е, п'ятдесят.
Ну,
Чуть більше вісімнадцяти.
Ладно, да.
чуть-чуть більше вісімнадцяти, ну.
Ну, я знаю те, що я пішов в воєнкомат попросити автомат, а они сказали, э, год рождения, товарищ капитан.
Що ви старенький.
А я с- говорю, я забыл. Они,
Значить, ви старенький, йдіть додому.
да, каже, оці, ця
Да, я зрозумів. Ну.
Дай посмотрю.
людина буде стріляти свої.
Ну, мне надо широкий.
Так, дивимося, сосиска в тісті сорок п'ять гривень, пиріжочки з капустою
Дай йому
Это самые лучшие пирожки возьми.
тридцять, з корицею двадцять п'ять, біляшики шістдесят, горох сорок, сирнички вісімдесят, млинці з м'ясом вісімдесят, млинці з сиром вісімдесят.
Это в рекламу пустим.
Ну і, звичайно, неперевершена смачна кава, капучинко, це просто шик. Пані Наталочка, ще побажайте нашим глядачам.
Так, я бажаю здоров'я, гарного, вдалого дня усім і всіх благ.
Так, дякую. Дякую.
Мирного неба над головою. Що ж сьогодні можна побажати людям?
Так, так, тільки мирного неба.
Так, дякую.
Щиро дякую вам, гарного дня, гарних продажів.
І вам гарного дня.
Будьте здорові. Пока-пока.
Скажіть, будь ласка, вам ложечку?
У пані Наталочки можна придбати смачний обід. І ось сюди перейти в цю локацію. Ось подивіться, друзі. Тут можна присісти, дуже тепло, комфортно. Всі меблі нові. Запах такий свіжості, приємний. Навіть можна включити ось телевізор. Супер. Яка вона молодець. І все смачно посмакувати. На юності дівчата дуже гарні розкладки роблять. Картопелька по сорок гривень, бурячок двадцять п'ять, цибулька, морква по тридцять п'ять гривень. Капуста сто тридцять гривень кілограм і бурячок солений також сто тридцять гривень кілограм. А також є капуста, асорті, огірочки, яблучки свіжі, капуста свіжа. Дуже великий асортимент, навіть можна придбати калинку. Дуже смачні соленості. Взимку вони актуальні. Підкажіть, будь ласка, в яку ціну грибочки?
тридцять п'ять гривень сто грам.
тридцять п'ять гривень сто грам. А огірочки?
По дванадцять.
По дванадцять гривень за сто грам, так. І капуста, так?
п'ятдесят гривень.
Скільки? По десять гривень за сто грам. Морква, будь ласка, п'ятнадцять гривень за сто грам. Всі соленості смачні, смачно, гарно пахнуть. Друзі, приходьте, юність вміє вражати. Підкажіть, будь ласка, для узвару сухофрукти скільки коштують? двадцять п'ять гривень баночка. Ось подивіться. Можна зварити дуже смачний узвар. І гарбузик на кашу. Почищений, так? По сорок гривень за кілограм почищений, будь ласка, вже в пропозиції.
Юність. Подивіться, які гранати. Смачні, гарні. Азербайджан сто п'ятдесят гривень, хурма, Азербайджан сто двадцять гривень. Шарончик солодкий, Іспанія сто п'ятдесят. Хурма сто гривень, Азербайджан. Огірочки свіженькі сто гривень, томати сто п'ятдесят. Мандаринка сто п'ятдесят, Молдова виноград вісімдесят гривень. Айхан, добрий день. Айхан солодкий без кісточки сто сорок гривень. Іспанія солодкий без кісточки. Подивіться, друзі, як пірамідкою гарно продавчиня зробила розкладочку. Дуже вам дякую.
Заходьте до нас на Юність.
Обов'язково, обов'язково. Дивіться, друзі, як ця дівчина гарнесенько все порозкладала, як від душі, з любов'ю для вас такі пропозиції. Грушка Бера сімдесят гривень. Солодка чемпіон. Солодкий смачний сорок гривень. Чемпіон менший калібр тридцять гривень, будь ласка. Лавровий лист Грузія п'ятдесят гривень. Це пучок, так? п'ятдесят гривень за пучок. Друзі, на цьому будемо завершувати нашу прогулянку по ринку Юність, місто Київ. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною на каналі Київ у кадрі. До нових зустрічей!